Вітайте, прославляйте, величайте! Приходить Господь із небес. У тихій дитині, в маленькій дитині, сам вічний, могутній Творець.
Для чого ж він народився? Для чого із неба зійшов? Чому немовлям між людьми появився і славу небесну лишив?
Щоб ніхто не боявся до нього прийти, з довір'ям спішив до любові, всі упадки і болі йому приносити, приймати прощення в незбагненній любові.
Величайте Його, прославляйте, залишайте всі справи, труди і гріхи, серця відкрийте, Ісуса впустіте, замешкайте в ньому на вічні віки.
О Ісусе, мій Сину, мій Боже всесильний, з небес споглядати в турботі, тут на руках моїх ти спочиваєш, а згодом у церкві в кивоті.
Що за любов тебе наповняє? Приходиш у тілі дитини, сьогодні всім людям себе ти являєш, прощаєш гріхи всі й провини.
О Ісусе, мій Боже, відкинутий в світі, любитиму тебе я без упину. Ти в тілі, а згодом залишишся в хлібі, щоб кожен приходив до тебе щоднини.
Ти шлях освітиш для кожної душі, провадиш у вічну домівку до Творця, щоб тут і в небесах прославляли Отця.
Вже день поволі тихо догора, йде на нічліг отару до кошари. І праці менше, підкріпитися пора. Десь у торбі я припас буханці два.
Так піт чола за хліб, то давня ціна, то гріх Адама, голодом дарує. Трудитись слід на цій землі щодня, та все одно на бідне тіло смерть контрує.
Тож помолімось, хай оці дари підкріплять тіло нам, щоб дух в нім заселився. О Господи, сам хліба нам пошли, сповни своїм добром, щоб кожен наситився.
Є у нас, що стане радістю для цілого народу. Прийшов на землю повноти вже час. Дитя вам народилось із Давидового роду.
Спаситель, цар, хліб вічного життя, водночас пастир і пасовисько для отари, щоб вам запевнити щасливе майбуття, за вас ягнятком він жертовним стане.
Спішіть до Вифлеєму, пастушки, на сіні в яслах знайдете зернину, що проросте, зігнивши через хрест важкий, ідіть погляньте на божественну дитину.
Марії, наші предки давно в пустині Божу манну отримали з неба. Так тепер Він залишив нам своє тіло, пожива щоденна.
Направду, Йосипе, яке ж це диво! Творіння тримає на руках Творця. І більше, він віддає себе на поживу, щоб кожен приходив додому Отця.
І пастухи поклони б'ють, шану віддають для Ісусика дитяти, а три царі дари несуть, до вертепу йдуть, щоби його величати. Бо звістка радісна прийшла, народження Христа, а перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі 12 страв, діду і кутя, колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина на хаті, час любові і благодаті, колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо
Гляньте, люди, усі подивіться, цей Ісус ваш Спаситель і Бог. Усі щиро до нього верніться. Він надія і щастя, сам Бог.
Але ж він залишився в кивоті, той самий, як в вертепі колись, своє тіло укрив в виді хліба і поживою стати схотів.
О, наверніться, наверніться до нього! Він покірне і тихе ягня, все простить, що зробили ви злого, і візьме вас у вічне життя.
О, любий Господи, Ісусе дорогий, всещедрий вічний, що є сам любов'ю. До Тебе ось приходжу, Ти один святий, Ти відкупив усіх своєю кров'ю. Тепер я чиста і свята земля, я Україна, рідна для свого народу. Мене також обмила кров ясна, невинно убієнних за церкву, за свободу. Милосердний Боже, ось моїх дітей до Тебе я приводжу у покорі і благаю Тебе, Ти своїх очей не відвертай від них ніколи.
О Боже, дитино, йду до тебе з братами, я бачу надію у тебе в очах, так, напевно, майбутнє виглядає часами, біля тебе ж згасає мій страх. Дай нам миру, дай дітям, тебе не можна на світі тім жить, дай правдиву свободу українцям здобути, в своїй хаті, в твоїй правді нам жить. Поможи побороти ворожу навалу, лихо, горе, війна світ жени. Хай у мудрості Божій народ мій прозріє, лиш в тобі, дитятко, надія моя.
Любий Ісусику, вітаєм тебе, радієм твоєму приходу, тобі ми офіру нашу несем від усього рідного народу. Ми багатих дарів не принесли, і без золота й смирини йдем, але серденька щирі й чисті тобі в дарунок кладем.
Тебе, наш Боже, ми просим, освяти страждальний наш край, о прийми наш Ісусику сльози, і людей за гріхи не карай. Мир поверни Україні, зупини руїну війни, вчини, щоб були ми свобідні і для Тебе, наш Боже, жили.
О, я чую ваші благання, моє серце відкрите для вас. Знаю теж кожне страждання, бо проходжу я з вами цей час. Мої любі безцінні дітки, це за вас я життя віддаю, це за вас я у кожній церковці укритий у вигляді хліба живу.
Я чекаю на вас, мої дітки, в Євхаристії тайній святій. Свої душі вмийте спішіть, і до них ви мене прийміть. Будьте певні, не відкину, не залишу самих у біді. Тільки ви у цю страждальну днину в покаянні повірте мені.
Приходіть всі до мого ви сина, свої серця даруйте йому, віддавайтесь довірою, як мала дитина, йому всі болі, горе й біду.
Він утішить вас і розрадить, ніколи в біді не покине. Всіх до неба впровадить, якщо скажете щиро: прости мені.
Величайте, любіть, прославляйте живого Бога ось тут, на землі. Все життя своє йому віддайте та замешкайте у вічному добрі.
Величайте, любіть, прославляйте в Євхаристії самого Христа, поклін і подяку йому віддавайте, адоруйте, любіть це чисте ягня.
В просторах ви оселитесь поряд із ним, оглядатимете Божого Сина, прославленого, і житимете ним.
Хай Ісус, маленьке немовля, всіх вас любов'ю наповняє, нехай дарує вам життя, у мирі й радості від зла оберігає.
У кивоті чекає з нетерпінням кожного із нас. Він все прощає й у турботі з упадків підіймає повсякчас.
Дякую мені, так?